Злочин стається миттєво, а для справедливості потрібен час. Д Б Р працює рішуче, неупереджено та ефективно, щоб винні понесли відповідальність. Топ п'ять напрямків Д Б Р та результати роботи. Справи Майдану. Ключовий виклик – встановлення історичної справедливості щодо масових злочинів під час Революції Гідності. Результати: сто дванадцять кримінальних проваджень. До суду скеровано сто сімдесят один обвинувальний акт щодо трьохсот тридцяти восьми осіб. триста дев'яносто п'яти особам повідомлено про підозру. Злочини проти основ національної безпеки. Ключовий виклик – підрив суверенітету та територіальної цілісності України через зраду та роботу на колаборантів. Результати. Бюро розпочало дві тисячі вісімсот дев'ять кримінальних проваджень щодо державної зради, колабораційної діяльності та пособництва державі-агресору. тисяча п'ятсот тридцяти п'яти особам повідомлено про підозру, одна тисяча триста чотирнадцять обвинувальних актів направлено до суду. Корупція топ-посадовців. Ключовий виклик – зловживання владою з боку керівників міністерств, державних агентств та стратегічних підприємств. Результати. Тільки у цьому році розслідувалось тридцять кримінальних проваджень. Семи особам повідомлено про підозру, до суду направлено два кримінальних провадження щодо чотирьох осіб. Встановлена сума збитків державі – один мільярд сімсот мільйонів гривень. Відшкодовано збитків та арештовано майна на загальну суму понад сто тридцять один мільйон гривень. Серед фігурантів – колишні міністри та їх заступники, голови держслужб, керівники департаментів та стратегічних підприємств. Розкрадання державного майна. Ключовий виклик – системне відчуження майна через фіктивні схеми, корупційні домовленості та зловживання, що призводить до масштабних збитків бюджету. Результати. Встановлено використання підконтрольних юридичних осіб, підроблених рішень судів та підписання фіктивних договорів для виведення активів. Загалом розслідувалося вісімсот тридцять п'ять кримінальних проваджень, двохсот сорока двом особам повідомлено про підозру, сто сорок шість проваджень передано до суду, встановлена сума збитків державі понад п'ять і п'ять мільярдів гривень. Відшкодовано збитків та арештовано майна на загальну суму у понад два з половиною мільярда гривень. Попереджено отримання неправомірної вигоди на понад два і три мільйона гривень. Розкрадання військового майна. Ключовий виклик – корупційні схеми, зловживання службовим становищем і махінації в умовах воєнного стану. Прямий удар по обороноздатності країни. Результати. Розслідувалось триста сімдесят одне кримінальне провадження. ста п'яти особам повідомлено про підозру. До суду направлено п'ятдесят два обвинувальних акти. Загальна сума встановлених збитків перевищила два і шість мільярда гривень. Відшкодовано збитків та арештовано майна на загальну суму у понад два і три мільярда гривень. Ми відновлюємо справедливість там, де її намагаються знищити. Розслідуємо, щоб захистити кожного.